Всіх вітаю! З вами KrissKyper. У нас починається турнір, турнір на п'ятірках без фіолу на бафах атаки. Я виставив моно. Да, воно стоїть погано. Розрахунок було то, що там із пасивок дають ману, і вона буде розходитись по флангам. Ну, не спрацювало, в принципі, інших варіантів я і не дуже в них вірив. Так, ну, також буду під, піду спробую моно, не знаю. Щось. Одразу показано, що моно не дуже, да? Так. Ну, напевно, моно і не гарний, не найкращий варіант. Так, ну, трохи, трохи підшукали, але не так багато, як хотілося. Добре, нам би зарядити. Ну, все, стоп, стоп, стоп. Так, є. Є хіл. Ми можемо пробити. Я можу навіть бахнути не тільки Вольфгангом, а Гуавань також піде. Ну і начебто, начебто є перемога, але вона така якась більш-менш важка, да? Я думав, буде легше. Так, куди ти б'єш по лівому флангу? Ну, тут. Давайте проб'ємо Дивану. Туру-ту-ту. Навіть не знаю, що і брати. Якщо не моно, то необхідно подумати. А так не хочеться думати сьогодні. Ну, зовсім.
Затягнулась перемога. Так, є. Добили. А тут потрібен хоч якийсь dispel. А куди я поліз? Я поліз за dispel ом. Добре. Є поки шість. Є поки шість жовтих. Все. Неправильно. Так. І мушкетер б'є, да? В кого він там влупить? Нам потрібно Гуавань. Добре. Пошукаємо. Є. Ну, непогано. Так, Гуавань виживе. Ну, які ви більш-менш живі, да? Так, dispel зняли, можемо запускати жовтих. Так. Гуавань добили, да? Добивають і сів. Так, скільки ти будеш ще лупить? Лупить і лупить, лупить і лупить. Ну, скільки можна? Да, по триста шістдесят так неприємно. І лупить він в дивану, да?
Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Знову він заряджається. Зараз він буде, ну, хоч не по дивані. А, ні, все одно продовжує бити правий фланг. Так, необхідно хоч когось добити, напевно. Так, один є. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Знайшли жовтих. Тут можна довго так грати, да? Є, все таки, все є. Да. Думав, з моно буде швидше. Ну от, майже швидко виходить. М-м-м. Навіть не знаю. Добре, давайте залишаємо дивану. Так, є три жовтих. Чи будуть ще десь? Приїхали, але пізно. Зараз ми трошки повбиваємось, напевно, да? Так, є так. Хай заряджає. А, ну там неприємно, що вона буде роздавати ману. Нам би під хіл, хіл ввімкнути. Так, є хіл. І поки я не буду чіпати. Так, а що я хотів зробити? Напевно, ми да. Давайте ми знімемо все це. Якраз вона від... пройшла. І ми вдаримо.
Ну, в принципі, непогано. Але необхідно... О, знайшли ми. Так, вбийся. Не вбилася. Цього ми не вбили, да? Ну, хоч з руки просто. Всі з руки потикали і, в принципі, всі готові. Так. Що з інтернетом? Інтернет є. Якісь були проблеми. Але все вирішилось. Напевно, з грою. Не з інтернетом, а з грою. Є ще три жовтих. А, шість. Все, дякую, все підкатило. Мінус Купідон. Два повільних. Так, добре. Є шість жовтих. Непоганий старт. Так. Шукаємо. Буде важко знайти. Дуже важко. Але, але завдяки Гуавань ми трошки вдало живемо. Тут чудово. Швиденько повиносили тих, хто нам сильно заважає. Навіть можемо заряджати спокійно хуфу. Бо, в принципі, тут все чудово. Крити по дев'ятсот. Я так і не подивився баф атаки, а потрібно дивитися, що тут у нас. Ну, зеленими, ну, нема у мене зелених, які дадуть, бага-, дадуть багато баф атаки, я не знаю. А так, поїхали. Тут складніше, жовтих немає.
Нема жовтих. Трошки змогли знайти. Але цього недостатньо. І це, напевно, буде... Отут будуть гайки. Да. Ну, я тут насильно багато не розраховував. Я тільки думав, якби в турнірі набити собі на завдання. Так, ну, в принципі, навіть повільний. Ну, добре. Відкриваємо скриньку. Скринька порожня. Так, ну, такий собі турнір. Не дуже щось мені цікавий. З фіолетовими, ну, якщо без жовтих, то з фіолетовими було б цікавіше. Ну, можливо, якщо завтра буде настрій, я передивлюсь команду. Я думав, що пасивки, на, щоб набирати ману, нададуть можливість швидше потім розганятися, але така собі ідея. Ну, в будь-якому разі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.